Вітаю! Чи слухаєте ви композиції або, наприклад, відео, створені в країні нашого ворога? Думаю, що багато українців і слухають, і дивляться, і не бачать в цьому нічого такого особливого. Про це свідчать дані рейтингів. Деякі ресурси в Україні реально б'ють на сполох. Говорять, що за топ-чартами, в топ-чарти потрапляє часто дуже багато російської музики. Топ-чарти українські. Тобто українці через монетизацію, ну, там алгоритми працюють, фактично слухають і дивляться контент, створений в Російській Федерації. Ми зараз не беремо пісні там Цоя умовно, там Кіш і так далі. То давно не про це. Ми говоримо про інше. Ми говоримо з вами про сучасних співаків, багато з яких насправді підтримали війну проти нашої країни. Ну, от, зокрема, відома всім, напевно, група «Арія». Пам'ятаєте, «Я свободен», там, «Герой асфальта» і так далі. Але ж работайте, братья, пам'ятаєте? Відео є в інтернеті, ви можете погуглити і знайти. От у мене виникає просте питання, а як можна слухати того ж самого Кіпьолова, чи як його там, чи Кіпєлова, після таких слів? Як? Ну, у мене, наприклад, нічого не піднімається його послухати, знаючи, що ця людина сказала, давайте там, йдіть, работайте, братья. Коли ті браття в лапках, ну, вони йому, браття, пішли на Україну війною. Кожен, звісно, обирає своє і обирає по-своєму. От сирена, тривога звучить. І кожен має право слухати і дивитись те, що йому прийнятне. І ми дійсно не можемо знати, що всередині душі тих чи інших людей. Кожен із них живе своїм життям. Кожен народився і виховався в тій країні, в якій він перебуває. І не обов'язково ті люди, які перебувають в Російській Федерації, ті ж самі співаки, актори, всі вони в захваті від того, що відбувається, і поділяють те, що відбувається. Але вони заручники, вони не можуть нічого змінити. Спроба вийти на протест закінчиться для них в'язницею. Нічого вони не зроблять, тільки як вкоротять собі життя і зіпсують собі все, що тільки можна. Ми це чудово розуміємо і знаємо, як це може бути.
Але, тим не менш, кожен із нас також обирає, адже неважко перевірити і неважко хоча б в інтернеті глянути, а як той чи інший співак, композитор, можливо, актор відносився до України. Наприклад, я дуже любив свого часу фільм «Бригада». Але коли ти розумієш, що тільки Пчолкін, герой, позитивно відноситься до України і не підтримує оцю військову агресію проти України, то як можна дивитися на того ж Сашу Білого, на того Космоса, особливо на Космоса? Ну, ви ж бачили цього Космоса і бачили, що робить ця людина. І коли ти дивишся цей фільм, так, це просто актор. Там могла бути й кукла, але ти дивишся на цю людину і розумієш, що ця людина говорить про мою країну. Ми можемо слухати все, що заманеться, у нас свобода, і це дуже важливо. Це дуже важливо, що в Україні в топ-чартах є всі. І американські, і британські, і німецькі, і навіть, бачите, композиції країн, які не підтримують Україну. Це не обов'язково Російська Федерація. Там є країни, які підтримали якраз Російську Федерацію. І звідти також пісні лунають, і вони подобаються українцям. Це дуже добре для нашої країни. Це означає, що ми зберегли демократію. Це означає, що ми зберегли свободу слова. Це означає, що ми живемо все ж таки в вільному світі. Але мені б хотілося, щоб кожен із вас зіставляв ваші дії не тільки з дозволеним і недозволеним, а також, можливо, з деякими моментами совісті. Так, можна слухати Кіпєлова чи Кіпєлова, але мені особисто внутрішнє я не дозволяє це робити. Це не заборона, це не питання заборони, це питання внутрішнього якогось стержня і питання того, а чи розуміємо ми, що насправді відбувається. І є ще одне. Можна ігнорувати мораль. Можна. Але будьте готовими до того, що замість моралі може так трапитись, що буде посилення законів. Мені дуже подобається вислів, що характеризує право. Що таке право? Деякі юристи кажуть, що право – це мінімум моралі, яке суспільство вимагає від громадян. Мінімум моралі.
Все інше – це ваша свобода. І чим більше ми на себе беремо моралі, тим менше нам потрібно права. Бо ми і так відносимось одне до одного чемно, ввічливо, не порушуємо закони, не забираємо не своє. І деякі сфери не потребують додаткового регулювання. І чим більше таких сфер, тим більше свободи у громадян. Чим менше таких сфер, тим більше законів і тим більше регулювання. Грубо кажучи, держава, по ідеї, могла би встановити і заборони, і поперекривати відповідні сайти і чати. Власне, держава це зробила, до речі, в багатьох моментах. Але, тим не менш, простір залишився відкритим. І мені б не хотілося, щоб держава, дивлячись, як деякі громадяни України сприймають ситуацію, а що тут такого, ну, і так далі, йшла на посилення норм права і збільшення заборон. Я б хотів, щоб ми мали внутрішній ще цензор трішки, внутрішній, і не давали можливості і підстав органам влади збільшувати обмеження. Ви зрозуміли, про що я говорю? Наявність у вас внутрішніх самокордонів призводить до того, що у вас є більше свободи. Відсутність кордонів призводить до посилення законодавства, контролю, наглядових органів і так далі. Хотілося б мені, щоб ми з вами мали оцей внутрішній стержень. Тому в мене в плейлисті в основному, ну, закордонні, мається на увазі англомовні, італьяномовні композиції. Можливо, колись час зміниться, і ми будемо знову разом співати схожих пісень і дивитися мюзикли, які колись були в 2000-х роках. Але сьогодні ситуація потребує від кожного з нас якогось іншого відношення. В тому числі і до того, що ми читаємо, що ми слухаємо, що ми дивимося. Я думаю, що це важливо. Це виховує кожного з вас. Це формує кожного з вас. Адже у вас є або будуть діти, яким потрібно буде щось передати. І я не думаю, що дітям потрібно буде передати в голові кашу-малашу під назвою А що таке? А какая разница? Є різниця перед обличчям тих втрат, які понесла країна, і перед обличчям тієї небезпеки, які нам несуть люди, які вважають, що вони зайшли в Україну зі зброєю тому, що вони просто захотіли. Ви ж бачили інтерв'ю одного полоненого? В нього запитує дівчина: а чому ви прийшли? А він каже: ну, якщо мене обміняють, я знову прийду. А вона питає: ну чому? Чому ви хочете захопити наші території? Він каже: немає причини. Просто тому, що ми захотіли. От і все. Бережіть себе і подумайте. Подумайте, я знаю, що це відео, воно викличе такий резонанс, хтось відпишеться, хтось підпишеться. Але я завжди на боці певної об'єктивності. Я не намагаюсь вам сподобатись. Я намагаюсь сформувати в вас ті якості, які потрібні для самостійної, незалежної, суверенної держави, яка поважає себе і яка пройшла оцей складний, страшний шлях. Не забувайте підписуватись. Бережіть себе.